Всім привіт! Мене звуть Ole Sia, я рада вітати вас на моєму каналі. Отож, ви просили, я тільки за марафону детективів і трилерів у цьому сезоні бути. Я знаю, що на моєму каналі дуже багато шанувальників цих жанрів, тому я все-таки вирішила, що в цьому сезоні ми з вами проведемо цей марафон, який, до речі, вже буде проводитися аж в третій чи в четвертий раз. І зовсім скоро я повідомлю вам про умови цього марафону, звісно, дати, пункти, які я обрала. Але спочатку мені все-таки хотілося б також розповісти вам про певні інтерактиви, якими я вирішила себе розважати найближчим часом. Якщо вас таке цікавить і ви навіть бажаєте долучитися, обов'язково дивіться це відео далі. Ну а якщо ви прийшли виключно за правилами марафону, переходьте ось сюди, там вас чекатимуть умови марафону детективів і трилерів. Отож, що такого я для себе навигадувала, скажете ви? Дивилася якось буктюб і мені стало нуднувато. Я вирішила, що хочу якось себе розвеселити, додати якогось драйву, якоїсь перчинки в мої книжкові плани. І тому я вирішила зробити для себе два челенджі і один виклик. Хоча фактично челендж і виклик – це одне й те ж саме, але неважливо. Я для себе це розподілила так. Перший челендж – це читання як мінімум однієї книги в жанрі нонфікшн. Ви знаєте, що нонфікшн я не читаю. Я знаю, що для багатьох з вас це не буде здаватися чимось таким надзвичайним, але я не читаю нонфікшн. І через те для мене досить складно взагалі підібрати якусь книгу і читати літературу в цьому жанрі. Мені подобаються різноманітні програми, я дивлюсь YouTube про космос, про медицину, якісь біологія, зоологія, географія, історія. Але от саме в вигляді книжок я якось це не те, щоб не сприймаю, просто не берусь і не читаю. І через те я хочу брати як мінімум одну книжку нонфіка в місяць. Звісно, не до кінця року, а стільки, скільки мене вистачить. Так само, як і другий челендж, він для мене зараз дуже важливий, це, скажімо, один з основних взагалі челенджів, які я для себе буду робити, читання як мінімум однієї книги українського автора в місяць. І причому не можна, наприклад, взяти таким чином, сьогодні я прочитала Макса Кідрука, мені дуже сподобалося, і в наступному місяці я також прочитаю там ще одну книгу Кідрука. Ні, так це не працює. Звісно, я можу взяти і Кідрука, але таким чином я не буду закривати свій челендж. Мені треба брати нового автора, і до того ж це може бути як сучасний автор, так і класичний. Ось, наприклад, у цьому місяці я читаю повісті Івана Нечуя-Левицького. Е, насправді зараз для мене дуже важливим є якраз повторення тієї української класики, яку ми вивчали в школі, і, ну, переосмислення її. Мені здається, що зараз дуже багато хто взявся це робити, і це правильно через те, що, ну, ми зараз на багато речей зовсім інакше дивимось. Е, я, чесно скажу, я не пам'ятаю, про що ці повісті. Вірніше, якийсь, ну, там, один відсоток, можливо, там, головного героя, але навіть проблему Ні, на жаль, не згадаю. І через це я думаю, що більшу частину книг я все-таки буду брати е, класичних, а не сучасних авторів. Хоча, хто знає, як піде, як піде. Якщо ви вирішили приймати участь у чомусь подібному, обов'язково відмічайте мене і тут на Ютубі, і в Інстаграмі, і ставте хештеги для нонфікшену «Читаю і розумнішаю», і також для книжок українських авторів «Читаю українське». Цей хештег не є якимось моїм авторським, навпаки, зараз багато хто їм користується, я вважаю, що це абсолютно нормально і правильно, щоб у більшості був один хештег, за яким ми будемо один одного знаходити. Ну що ж, і далі. Наступне, це вже такий виклик, який я для себе роблю навіть не на наступні декілька місяців, а можливо на наступні декілька років. Хоча я думаю, що за найближчий рік я все-таки його спробую закрити. Це той виклик, який, в принципі, нічого мені, скоріш за все, не дасть, але це вносить стільки багато різноманіття в мої книжкові плани, і він називається п'ятдесят книг із п'ятдесяти штатів. В інтернеті я знайшла вже дуже багато карт розмальовок із штатами США, і от одну з таких карт я роздрукую, обов'язково вклею собі в читацький щоденник, вірніше, це мій звичайний щоденник, лише з читацькими сторінками. І от, прочитавши книгу, дії якої будуть відбуватися в тому чи іншому штаті, я буду замальовувати ці штати. І таким чином моя ціль е, замалювати всі штати США. А, знову ж таки, що це мені дасть? Абсолютно нічого, більше як інтерактив, якась різноманітність. І на початку, мені здається, я навіть не буду звертати уваги на вибір штатів, але через деякий час я побачу, що там, наприклад, в Каліфорнії, Нью-Йорку, Техасі найчастіше дії будуть відбуватися, а є такі штати, книги, про які знайти буде мені складніше. І тоді я вже буду вишукувати для того, щоб закрити ті чи інші пункти. Не знаю, може когось це взагалі ніяк не надихне, але коли я дійшла до такої думки, блін, як це було б круто, то е, я подумала, що обов'язково маю з вами поділитися, бо, можливо, комусь також це буде цікаво і також це сподобається. Ну і, звісно, хештег для такої активності п'ятдесят книг із п'ятдесяти штатів. Максимально просто, максимально зрозуміло. І уже з цього місяця я буду починати закривати штати. Закрию два, я так думаю, Канзас і е, Мен. Але трошки пізніше розповім, які книги я буду читати саме от для цих штатів. І навіть я так для себе думаю, що я буду в прочитаному вам про ці книги говорити, і ми разом з вами будемо замальовувати ті штати. Ну, не знаю, не знаю, мені таке щось дуже до вподоби. І так, рухаємося з вами далі. Нарешті, умови марафону під назвою «Детективна осінь». У зв'язку з трохи нестабільною ситуацією, яку ми зараз маємо, я вирішила зробити цей марафон максимально простим, лайтовим і таким, щоб кожному було комфортно його проходити у своєму темпі. А через це Сроки марафону наступні. Він починається першого жовтня і завершується аж двадцятого листопада, тобто один місяць і двадцять днів. І за цей час ви маєте прочитати п'ять книг. п'ять книг абсолютно будь-якого формату, на абсолютно будь-яку кількість сторінок, лише щоб вони відповідали тим чи іншим пунктам цього марафону. Звісно, як я вже й сказала, хештег і назва цього марафону – це «детективнаосінь». Обожнюю осінь за те, що мені найбільше хочеться читати детективи саме в цей час, детективи, трилери, от такі різні історії. А в цьому році ще й відкрила для себе темну академію і розумію, що це точно мій жанр, але про темну академію ми з вами поговоримо трошечки пізніше. Повертаємося до детективів. Отож, для вас я вигадала зараз сім пунктів, деякі з них будуть повторюватися з тих марафонів, які вже ми з вами проводили. Деякі я трошки видозмінила чи взагалі прибрала і замінила новими. Тож давайте починати. Перший пункт цього марафону буде максимально простим, максимально передбачуваним, і він називається «Продовження циклу». Тобто ви маєте читати книгу із того циклу, який ви вже почали читати. Але це не має бути перша книга, яку ви вже почали читати. Це має бути саме там друга, третя і так далі. Це і Донато Карізі, і Жан-Крістоф Гранже, це можуть бути Роберт Гелбрейт, Агата Крісті, Чейз. Абсолютно будь-хто, навіть Артур Конан Дойл сюди також підійде. І я тут вибрала для себе книгу «Кар'єра лиходія» Роберта Гелбрейта, вона ж Джоан Роулінг, бо я зупинилася на цій книзі, а розумію, що вже зовсім скоро у нас з'явиться переклад останньої книги Ink Black Heart, Black Ink Heart, щось воно якось так називається. А я там розумію, що перед цією книгою іще є величезна, товстезна, бентежна кров, тому пора продовжувати читати. До того ж, мені дуже подобається те, як пише Роберт Гелбрейт. Дуже велика увага приділяється саме персонажам. Це досить специфічно. Інколи мені навпаки не хочеться читати такі детективи, проте такий пункт є, і на цей пункт я точно беру собі кар'єру лиходія. Другий пункт буде трошки цікавішим, і він називається «Екзотика». Тобто в цьому пункті ви маєте прочитати книгу, детектив або трилер, дії якої будуть відбуватися в певній екзотичній країні. Але зверніть увагу, що екзотична країна – це не тільки якісь там острови, архіпелаг десь в Тихому океані. Зовсім ні. Екзотичною країною може бути будь-яка незвичайна, з незвичайними флорою, фауною і кліматом, незвичайними для вас. Ну, так каже е, тлумачний словник. Я спеціально це слово дивилася саме там. Тобто це може бути, наприклад, Ісландія. Це також може вважатися екзотичною країною, або якісь країни Південної Америки. Чому б і ні? Тут я, скоріш за все, буду брати книгу Гранже під назвою «Лонтано». Я давно хотіла прочитати цю дилогію, мені здається, вона так називається «Африканська дилогія» у нього.
Ті, хто читав цю дилогію, казали, що вона реально дуже крута, така моторошна, і тому я вирішила, що чому б і ні, чому б не взяти її саме в цьому марафоні. Друзі, якщо ви знаєте ще книги, які підходять під цей пункт, під інший пункт, під інші пункти марафону, обов'язково пишіть в коментарях. Будемо з вами ділитися, будемо з вами обирати книги разом. Я взагалі сподіваюся, що цей марафон підтримають і буде багато-багато коментарів, з яких ми також можемо вибирати для себе ті чи інші книжки. А чи можна сюди брати класику? Ну так, навіть, я думаю, «Смерть на Нілі» сюди прекрасно підходить. Чому б і ні? І давайте переходити до третього пункту. Третій пункт цього марафону я назвала так: «На хайпі». Тобто книга або автор цієї книги зараз є дуже популярні, буквально всі вже прочитали ці книги або познайомились з цим автором, окрім вас. Ви також хочете бути в їхній тусовці. Я для себе тут вибрала, звісно, книгу «Правда про справу Гаррі Квеберта», автор Жоель Діккер, тому що мені здається, що коли я показала цю книгу в книжкових покупках, мені стільки людей написало: «Вау, яка це крута книга, читай, швидше читай, знайомся, ще краще, якщо прочитаєш в якихось живих читаннях з нами», через те, що дійсно ця книга користується зараз просто шаленим, шаленим, шаленою популярністю. І е, я вирішила, нарешті прийшов час познайомитись з Жоелем Діккером. Поняття не маю, що очікувати від цієї книги. Абсолютно не маю ніякого поняття. Сюди також дуже гарно підійдуть книги Майка Омера, як мені здається, Люсі Фолі зараз також дуже популярна. Тобто тут можуть бути і як книги із циклів, так і книги поза циклами. Е, мені здається, що ця книга поза циклом. Е, якось Карізі уже не такий популярний, мені здається, як раніше, тому він сюди навряд чи вже підійде. Сюди підійде Тес Геррітсен, тому що, наскільки я розумію, зараз в Україні її досить, досить непогано друкують, через те вона сюди підходить. Також Ю Несбьо до сих пір залишається дуже популярним. І, до речі, до речі, в цьому марафоні не буде пункту там, скандинавський нуар чи чогось подібного, тому що кожен рік був якийсь такий пункт, цього року я його не робила, тому, чесно кажучи, якщо вам хочеться почитати щось скандинавське, беріть його в один із цих пунктів. Ну а ми з вами рухаємося далі, і четвертий пункт марафону. Цей пункт марафону перекочував з минулого сезону, і він називається «Туманний Альбіон». Тобто дія роману має відбуватися або на території Великобританії, або Ірландії. Я в цьому році додала Ірландію не просто так, це якась така невеличка моя примха через те, що я дуже хочу прочитати книгу «Список запрошених» Люсі Фолі, а дія тут буде відбуватися саме в Ірландії, в якомусь замку чи маєтку, куди приїжджають гості святкувати весілля і когось знаходять вбитим. Я дуже сподіваюся, що тут не буде вайбу, не буде схожості із книгою «Сім смертей Евеліни Гардкасл», бо та книга мені не дуже до вподоби була, там фінал мені взагалі не сподобався.
І тому я сподіваюся, що тут буде звичайний детектив, можливо, з елементами трилеру. Наступним пунктом цього марафону є standalone, він же книга поза циклом. Я думаю, що тут все зрозуміло, книга не має бути частиною якогось циклу. До речі, якщо ви знаєте дуже гарне українське слово, яке буде передавати це поняття, обов'язково напишіть в коментарях. Отож, яку книгу тут я для себе обрала? Я думаю, що я буду давати другий шанс авторці Гіліан Флінн. До цього я читала у неї «Гострі предмети», і, скажімо так, книга мені нібито й не сподобалась, і якийсь такий післясмак після неї був бридкуватий. Проте я дуже часто е, повертаюсь думками саме до цієї книги. І тому я вирішила, що прочитаю тут «Темні кутки». Е, я так бачу, що ця книга видавалась ка ем Books аж в сімнадцятому році, тому, скоріше за все, буду читати книгу в електронці, хоча, можливо, і в папері знайду. І, до речі, дії цього роману будуть відбуватися в штаті Канзас. Тому Канзас я відразу для себе замалюю, галочку поставлю. Пам'ятаєте, п'ятдесят книг з п'ятдесяти штатів. Якщо ви не розумієте, про що я говорю, подивіться початок цього відео обов'язково, де я розповідаю про свої челенджі та виклики, які я сама собі ставлю. Тут у нас буде головна героїня, яка вже в дорослому віці, але в дитинстві вона пережила вбивство всіх своїх членів сім'ї, і нібито вона сама сказала, що це вбив всіх її брат, і саме вона допомогла посадити брата у в'язницю, і от через уже деякий час виясняється, що це не брат ніби все це зробив, а хтось інший, і вона просто когось прикриває чи щось таке. Буду обов'язково вам розказувати. Я сподіваюся, що книга мені сподобається, а якщо ні, то ну, ні, то ні. І так, рухаємося з вами далі. Наступним у мене є, звісно, історичний детектив, куди ж без нього. Правда, я тут поки що не вирішила, яку книгу я буду читати. Я дуже-дуже зараз дивлюсь в сторону Андрія Кокотюхи, бо у нього там є романи про Чернігів. І я так думаю, що мені має сподобатися, бо колись заходила в книжковий магазин, брала, листала його книжки, вони дуже тоненькі, і я думаю, що таким чином я трошки розбавлю собі цей марафон е, тоненькою книжкою. Можливо, можливо, я буду читати Сенсома, продовжувати через те, що ну, у мене там залишилося буквально дві чи три книги циклу, і хотілося б також його закрити в цьому році. Проте я не впевнена, чи хочу повертатися до ем, тих часів, бо зараз читаю Вулфгол і через те не хочу, щоб воно в мене все так якось перепліталося сильно. Побачимо, побачимо. Історичні детективи – це насправді дуже, дуже крута тема, яка мені зараз дуже заходить. До речі, друзі, не забувайте, якщо ви не знаєте, які книги вибрати під той чи інший пункт марафону, обов'язково заглядуйте в опис до цього відео, тому що я там буду робити цілу підбірку під кожен пункт. Е, якщо у вас є що додати, також пишіть про це в коментарях. Ну і рухаємося з вами далі. Останній пункт цього марафону, пункт номер сім, називається дуже просто Трилер, і це має бути трилер без якихось детективних ліній, щось типу Дженніфер Макмахон і її запрошення, або Люди зими, Кіт руки його не озирайся і мовчи, просто книга, яку я читала не так давно, тому проговорю її зараз. Це може бути Фаулз і його колекціонер, це книга, із якої починалось моє знайомство взагалі із цим світом. Пам'ятаю, як я тоді прочитала книгу, мені вона так сподобалась, що я почала читати детективи і трилери. Е, можу порекомендувати вам тут також е, пазл Франка Тільє. Все буде в дописі до цього відео, бо зараз так було в голові багато всього, але поки знімаю це відео, вже <laughs> все буквально вивітрилося. Трилери я просто обожнюю, це ті книги, які я полюбляю читати саме восени, коли я сама вдома, і мені тоді так, так як треба, так як треба, особливо ще коли за вікном дощ. І яку ж книгу я для себе тут обрала? Тут буде Стівен Кінг і його «Темна половина». Книга, яку я вже почала читати, до речі. І я поки що не знаю, подобається, не подобається, просто поки що звичайна, звичайна собі книга Стівена Кінга. А я думаю, що якраз прочитавши цю книгу, я зможу собі замалювати штат Мен на моїй карті п'ятдесят книг із п'ятдесяти штатів. Ну, власне, от і все. Ще раз нагадую, що назва і хештег цього марафону – це «Детективна осінь». Він у нас буде продовжуватися з першого жовтня до двадцятого листопада. Обов'язково відмічайте мене в інстаграмі, тут на ютубі, ставте хештег «Детективна осінь». Якщо ви блогер, то обов'язково знімайте відео, де ви будете розповідати про ті книги, які ви вибрали для цього марафону. І знову ж таки відмічайте мене, не забувайте, щоб я просто знаходила ці відео і потім додавала у своє кінцеве відео, де буду розповідати про книги, які читала в цьому марафоні. Таким чином ми з вами просто будемо, ну, обмінюватися контактами, і я думаю, що це буде такий цікавий, класний інтерактив також для нас всіх. Я дуже сподіваюся, що цей марафон і умови цього марафону вам підійдуть, вам взагалі подобається ось всяке таке. І е, я думаю, що цей марафон дуже чітко підійде якраз на цей час. Жовтень, початок листопада, коли ми ще не втомилися від подібних книг, і якраз на вулиці буде та сама погода, яка допоможе нам правильно налаштуватися на атмосферу читання ось таких книг. Я зовсім забула вам сказати, що марафон буде вважатися завершеним, коли ви закриєте п'ять пунктів із семи. Тобто п'ять книг має бути прочитаними до двадцятого листопада. Я дуже буду чекати на відгуки по цьому марафону. Звісно, я буду дивитися відео, які ви зніматимете, буду їх коментувати. Мені дуже цікаво взагалі подивитися, скільки вас любителів а, детективів і трилерів на українському буктюбі. Ну і звісно, якщо вам сподобалось це відео, обов'язково підтримайте його лайком. Таким чином більше людей подивиться це відео, більше людей буде приймати участь у цьому марафоні. І підписуйтеся на канал, якщо ви ще не підписані, та натискайте на дзвіночок, щоб бачити, коли виходить наступне відео. Наступне відео вже буде зовсім скоро, тому до скорих зустрічей. Па-па!